Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Оксана Заболотна. Привіт, Оксано.
Привіт, Марія.
Сьогодні ми поговоримо про спробу спростити пораненим захисникам і захисницям проходження військово-лікарської комісії, про те, як за гроші фонду регіонального розвитку планують відбудовувати громади, та про нові нападки на закон про мову від нардепа Георгія Мазурашу. Отже, поїхали. Почнемо ми з теми про військово-лікарську комісію. Я дивилась інтерв'ю військового Володимира Шередеги, він відомий за позивним «Шаміль». І це інтерв'ю записали в межах проєкту «Обличчя незалежності» на Ютубі, кому цікаво, може подивитися. Він там описував, як для поранених військових виглядає проходження військово-лікарської комісії. Давайте послухаємо.
Цю тему насправді першим підняв Масі Найєм. Він пішов на ВЛК і написав десь там кілька місяців тому, що там відбувається, типу, що там перезавантаженість просто теж людьми, не вистачає лікарів, не вистачає паперу, не вистачає, блін, води, не вистачає нічого. І поранені, травмовані військові на милицях, там хтось без руки, хтось без ноги, хтось з рукою і ногою, яка не працює, стоять днями в цих чергах, не вистачає сидячих місць і всього цього. Тобто я вирішив якось спробувати, ну, хоча б, типу, на волонтерських, закликати людей, там, зібрати якісь кошти і допомогти закупити на ці ВЛК, там, якісь там лавки, якісь там кулери з водою, там, якісь там ксерокс, щоб де його немає, там, щоб сканити ці документи і тому подібне.
Володимир на службі травмував коліно, і скоро буде рік, як він проходить через операції. Він дуже активно пише про свій досвід у Твіттері, і часом це дописи типу «Я готовий на що завгодно, але не на ВЛК». І от в мене є перше питання, чого так сталося, як так сталося, що військово-лікарська комісія стала ледь не знаряддям тортур для військових, і що волонтери мусять своїми силами якось допомагати цьому.
Так сталося з дуже простої причини. Військово-лікарські комісії не були готові до викликів, які принесло повномасштабне вторгнення. А в нас є багато поранених, в нас є багато людей, які мають звільнитися з армії. Також в нас проходить мобілізація постійно. Ці всі люди, вони мають проходити через військово-лікарські комісії. І ВЛК просто не справляються з цим напливом людей, тому є агресія і незадоволення і з точки зору тих людей, які мають пройти ВЛК, і також є певне вигорання і втома в лікарів, які працюють в цих військово-лікарських комісіях і взагалі в центрах комплектування.
А як нардепи пропонують своїм законопроєктом виправити цю ситуацію?
Законопроєктом пропонується дозволити створювати військово-лікарські комісії при закладах охорони здоров'я правоохоронних органів. Це, наприклад, в системі Міністерства внутрішніх справ, в системі Служби безпеки України, а також створити військово-лікарські комісії при державних і комунальних закладах охорони здоров'я. І ці ВЛК, які будуть створені при державних комунальних закладах охорони здоров'я та правоохоронних органів, вони зможуть проводити військово-лікарську експертизу і встановлювати придатність до військової служби, причинний зв'язок між отриманих захворювань, поранень, травм з військовою службою і необхідність і умови застосування реабілітації та надання допомоги військовослужбовцям.
А чи є якісь вимоги, скільки має бути створено ВЛК, або чим будуть керуватися, в яких лікарнях створювати їх?
Законопроєкт цього не передбачає. Я думаю, що Міністерство оборони спільно з Міністерством охорони здоров'я розробить порядок створення цих ВЛК, але я думаю, що насправді будуть виходити з фактичної необхідності і з завантаженості ВЛК при центрах, територіальних центрах комплектування і соціальної підтримки для того, щоб розподілити, грубо кажучи, потоки людей, які мають проходити ВЛК.
Тобто, якщо це якийсь колишній районний центр, умовно, то там мали би створити ВЛК.
Так, наприклад, візьмемо простий приклад, два приклади наведу. Це Івано-Франківська обласна лікарня. Туди привозять поранених, вже які стабілізовані, привозять поранених. І очевидно, що в такому закладі має бути створена ВЛК. Також візьмемо меншу лікарню, наприклад, Чортківську міську лікарню, яка є опорною лікарнею для Великого Чортківського району. І там теж туди привозять поранених різної ступені важкості, і там теж має бути створена ВЛК.
А чи будуть лікарі, які прийдуть у ВЛК, проходити якусь сертифікацію чи навчання?
Ні, це будуть штатні лікарі лікарень, міських або обласних. І зараз ті лікарі, які є в військово-лікарських комісіях при територіальних центрах комплектування, це і штатні лікарі тих самих лікарень. Тобто вони суміщають дві посади, вони лікарі в своїй лікарні і також лікарі в ВЛК.
Ще одна є проблема, про яку писав, зокрема, Шеміль в себе в Твіттері, що, наприклад, його сусіду по палаті треба було отримати після операції відпустку за станом здоров'я, і він мусив поїхати з Києва в своє місто реєстрації, там отримати направлення на ВЛК в Києві, повернутися в Київ, пройти ВЛК і нарешті отримати відпустку. Чи якось враховують нардепи цю проблему?
Нардепи враховують цю проблему в іншому законопроєкті. Його номер 9158, він зареєстрований не так давно, в кінці березня. За цим законопроєктом надається можливість направляти медичні документи військовослужбовця до військової частини військовим закладом охорони здоров'я або територіальним центром комплектування. І також цим законопроєктом визначаються підстави для видання начальником медслужби довідки про обставини травми.
А що ще ми мали би зробити на рівні законопроєктів або, можливо, на якомусь іншому рівні, щоб полегшити нашим військовим відновлення і лікування після травм і поранень?
Глобально нам треба усунути всю радянську бюрократію, яка є в цій системі, тому що дуже часто нормативні акти, які регулюють це все, вони були ухвалені ще в 90-ті, вони були просто переписані з радянських актів. І друге, ми маємо по максимуму діджиталізувати цю сферу для того, щоб зменшити контакт військовослужбовців разом з всіма органами, з якими він контактує.
Тобто, умовно, зараз лікарі будуть видавати рецепти через електронні якісь засоби, і ми в першу чергу мали би думати про те, щоб ось цю сферу військової медицини теж диджиталізувати таким чином.
Так, абсолютно, тому що військовослужбовців у нас зараз дуже багато, і практично кожен з них на якомусь з етапів контактує інколи кілька разів з військово-лікарськими комісіями, в нього є якісь проблеми з цими медичними документами, і це стосується справді дуже великої кількості людей, і це б мало стати пріоритетом.
Переходимо до теми про фонд регіонального розвитку. Зазвичай, коли ми говоримо про гроші громади, згадуємо ці слова в одному реченні, ми говоримо про відбудову, але цей фонд створили ще задовго до повномасштабної війни, коли про відбудову нас не йшлося. І тут цікаво, як він працював і як він створювався. Про це нам розповів наш старший регіональний аналітик Костянтин Шокало.
Загалом фонд регіонального розвитку створювали для того, щоб підтримувати різного роду програми чи інвестиційні проєкти на рівні територіальних громад або на рівні регіонів України. І це була дуже добра ідея, тому що на момент створення цього фонду ми не мали реформи децентралізації і коштів у органів місцевого самоврядування просто не вистачало. Але надалі ця ідея поступово починає змінюватися, тому що постає величезне питання, а чи потрібен такий фонд? Тому що ми маємо дуже багато проблем з його функціонуванням. Перш за все, це питання відбору тих проєктів, які відбираються для фінансування фондом від територіальних громад, від регіонів України. І тут величезне питання, як ці проекти проходять. Тобто може статись так, що дійсно дуже круті проєкти соціально-економічного розвитку пройдуть, а якісь просто не пройдуть. І також тут є питання пропорції розподілу коштів по регіонах, тому що маємо пропорційно розкидати ці кошти по областях України, і тут незрозуміло, чи дійсно матимуть ці проекти ефективність. З іншого боку, ми маємо ситуацію, коли у фонді дуже мало грошей. Дуже часто грошей просто не вистачає, і ми маємо проблеми з тим, що ми не маємо з чого фінансувати ці проекти. Тоді постає знову ж таки питання, а чи потрібен цей фонд, якщо ми його не наповнюємо. І третє, найбільш концептуальне, що ми можемо сказати стосовно проблем фонду, це, звичайно ж, питання реформи децентралізації, оскільки коли ми говоримо про те, щоб робити наші органи місцевого самоврядування більш спроможними до ухвалення ефективних рішень, ефективних політик, ми повинні перш за все говорити про їх фінансову спроможність. Такого типу фонди і підхід до фінансування різного роду проєктів не передбачає фінансову автономію органів місцевого самоврядування, тому що це своєрідна голка, бюджетна голка ОМСів, на яку вони підсідають і просто чекають, що в держави будуть кошти на певні проекти, які вони зможуть отримати і, в принципі, далі їх реалізовувати. І це стосується як органів місцевого самоврядування на рівні громад, так і на рівні області, так і на рівні районів.
Минулого року фонд регіонального розвитку складав понад 5 мільярдів, тобто це такі солідні гроші. Розкажи, будь ласка, як в цьому законопроєкті пропонують їх розподілити?
Цей законопроєкт пропонує дуже цікавий розподіл цих коштів. А ці кошти, 50% коштів фонду в рівних частинах виділяються на всі області, а інші 50% розподіляються на Донецьку, Харківську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Житомирську, Київську, Чернігівську та Сумські області. Тобто перелік тих областей, які я назвала, а це переважно або прифронтові області, або там, де відбуваються активні бойові дії, або ті, які були окуповані і зараз деокуповані, вони отримають частину пирога з тих 50%, які розподіляються на всіх, і також отримують свою частину з тих 50%, які розподіляються тільки між ними.
Це, з одного боку, здається логічним, але потім ти думаєш про те, що окей, умовно, в Сумській, Чернігівській, в багатьох інших областях досі тривають обстріли постійні, навіть якщо прямо на території цих областей не ведуться бойові дії.
І окей, там побудують щось ці гроші, і потім завтра його знову зруйнують.
Це взагалі нелогічно, тому що цих 50%, які розподіляються між цими 10 областями, розподіляються рівними частинами. Тобто рівну частину отримає Донецька область, яка практично вся окупована і де ведуться активні бойові дії, і, наприклад, Житомирська область, де є, звичайно, загроза обстрілів, де є певні ризики, але активних бойових дій немає. Але вони отримують рівні частини. І насправді мені дуже цікаво, чому такі великі кошти, а це буде мова йти про десятки, як не сотні мільйонів гривень, ми будемо спрямовувати на інфраструктуру і будемо спрямовувати на програми в ті області, де ведуться активні бойові дії і де ці всі проекти, вони можуть бути знищені
Можуть бути окуповані, на жаль.
і можуть бути окуповані, так.
В законопроєкті також сказано, що пропозиції інвестиційних програм і проєктів можуть подавати обласні і Київська міська державні адміністрації. І зазвичай, коли ми говоримо про регіональний розвиток, ми згадуємо про громади і про органи місцевого самоврядування, тому що у нас відбулася реформа децентралізації, а де в цьому законопроєкті місце органів місцевого самоврядування?
Органи місцевого самоврядування, вони взагалі не залучені до процесу добору інвестиційних програм, що перекреслює їхню провідну роль в управлінні територіями, але більше того, цим законопроєктом зобов'язуються місцеві бюджети малих міст співфінансувати інвестиційні проєкти, покриваючи не менше 10% від суми, а міські громади з населенням понад 225 тисяч осіб не менше 50%. Тобто громади не мають жодного впливу на добір цих проєктів, але в них є зобов'язання співфінансувати. І якщо ми візьмемо великі громади, де частка фінансування має становити не менше 50%, це взагалі не про ефективне використання коштів і про жодну справедливість мова не йде.
Це дуже дивно, справді, і я також запитала нашого колегу Костянтина, як мало би залучати ОМСів до цих процесів, от що він розповів.
Перше, що треба зробити, це зібрати потреби органів місцевого самоврядування по регіонах, створити чіткі критерії того, як проекти будуть проходити, прибрати звідти корупційну складову, яка може виникнути, і надалі фінансувати, власне, ті проекти, які дійсно матимуть сенс для майбутнього розвитку громад або майбутнього розвитку регіонів. Але без залучення органів місцевого самоврядування, зокрема до напрацювань тієї інструкції чи механізму, яким чином правильно будуть проходити ці проекти і будуть отримувати вони фінансування, просто нічого не буде. Тому от 100% потрібно залучати органи місцевого самоврядування і далі дивитись, наскільки ефективно ми можемо фінансувати проєкти з фонду регіонального розвитку.
А розкажи, хто обирає, які зрештою проєкти отримують ці гроші?
Комісію для попереднього відбору інвестиційних програм та проєктів формує Міністерство розвитку громад та інфраструктури. Не менше 50 членів комісії складають члени парламентського комітету з питань бюджету, яких делегував цей комітет. До цього є питання, зараз повернусь. І ця комісія, вона проводить попередній відбір проєктів, виносить їх на відкрите голосування громадянами через портал «Дія». Одразу розповім, що не так в цій процедурі, от просто від початку до кінця. Парламентські комітети, вони не уповноважені Конституцією на прийняття будь-яких самостійних рішень, тому вони не можуть делегувати своїх членів до складу комісії, де буде проходити цей попередній відбір інвестиційних програм та проєктів. Також включення народних депутатів до цієї комісії, воно залучає їх до попереднього розподілу бюджетних коштів. Це є виключною компетенцією виконавчої влади і повністю порушує принцип конституційного розподілу влади на окремі гілки. А те, що <laughs> остаточне рішення будуть приймати громадяни шляхом голосування через портал «Дія», це є просто абсолютним проявом охлократії, який не забезпечує максимально ефективного використання бюджетних коштів і взагалі усуває політичну і юридичну відповідальність високопосадовців за ефективне використання цих коштів. І насправді інколи, коли я бачу такі законопроекти, мені хочеться сказати: Господи, просто пройдіть якийсь тренінг, як мудро красти гроші, коли ви вже це хочете робити аж так сильно.
З тобою погоджується, до речі, Анатолій Ткачук. Це директор з науки та розвитку Інституту громадянського суспільства, і фактично він є ідеологом децентралізації в Україні. Він писав теж дуже багато критики стосовно цього законопроєкту і стосовно того, що люди обиратимуть проєкти в Дії, тому що, наприклад, є місто на 50 тисяч населення і громада на 5 тисяч. І проєкт може бути важливий і той, і той, але просто там людей живе більше, і тому за це рішення проголосують, за цей проєкт проголосують. Тому мені дивно, що законотворці не врахували такий момент, який ніби лежить на поверхні.
Законотворці, в мене таке враження, в цьому законопроєкті просто врахували, що їм треба вкрасти гроші, то це найпростіший спосіб це зробити. І взагалі, поки триває війна, варто спрямовувати кошти в регіони, де не ведуться бойові дії. Це дозволить відновлювати економіку, створювати робочі місця для осіб, які втратили роботу через війну та внутрішнє переселення, а також мінімізувати ризики, що результати інвестування не будуть знищені через бойові дії. Я не порушую філософське питання про взагалі доцільність чи недоцільність існування цього фонду регіонального розвитку, але якщо на нього в державному бюджеті виділяються гроші, окей, нехай виділяються, давайте ми будемо справді фінансувати певні регіональні програми та проєкти.
Але в цей спосіб, який пропонують нардепи, цього робити точно не можна.
Ну так, якось мало би бути так, щоб спеціально навчені люди, які мають відповідну кваліфікацію, визначали, які проєкти варто профінансувати цього разу. Що ще варто було би врахувати в цьому законопроєкті, щоб справді процедура була корисною?
Цей законопроєкт варто відхилити, тому що норми про фонд регіонального розвитку, вони є в бюджетному кодексі, вони є в підзаконних актах Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. І, в принципі, цей фонд якось він існував. В 2021 році, наприклад, це останній довоєнний рік до повномасштабного вторгнення, на нього спрямувалося 4,5 мільярди гривень, і їх розподілили на реалізацію 306 проєктів. Там йшлося переважно про будівництво і реконструкцію навчальних медичних закладів, ЦНАПів, об'єктів спортивної інфраструктури, водопостачання та водовідведення. І також спрямовувались кошти на розбудову 4 індустріальних парків.
Переходимо до третього блоку. Він стосується пропозиції скасувати обов'язковість української мови в сфері обслуговування. Я думаю, що слухачам вже не подобається початок, і нам теж. Нардеп Георгій Мазурашу подав законопроєкт, в якому запропонував, щоб закон про мову не був обов'язковим в сфері обслуговування і стосувався лише державних підприємств, а приватні нехай роблять, що хочуть, і обслуговують такою мовою, якою хочуть людей. І от в мене відчуття, що зараз ідея порушити закон про мову і зробити українську необов'язковою в будь-якій сфері може прийти в голову тільки якомусь агенту Кремля. Розкажи, будь ласка, чим нардеп аргументує таку ідею?
Шановний чи то нешановний нардеп вважає, що законопроект він підвищить комфортність обслуговування населення, а також забезпечить права корінних народів та національних меншин на вільне використання інших мов, крім державної, в приватному сегменті сфери обслуговування споживачів. І завданням законопроекту є зменшення непотрібної зайвої напруги в питанні використання мов України в приватному сегменті сфери обслуговування населення та підвищення комфортності обслуговування.
Це от я читала, до речі, дописи, меми там про те, що це буде комфорт рівня Януковича. Да, десь так люди ставляться до цього законопроєкту. І я знайшла статистику стосовно порушень закону про мову. Наприклад, за перший квартал 2023 року її надав уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь. Він повідомив, що отримав вже 880 звернень про порушення закону про мову, і надання послуг стосується приблизно п'ята частина цих звернень. Найбільше звернень надійшло в Києві. Надалі йдуть Одеська, Харківська, Дніпропетровська, Київська та Миколаївська області. Я не думаю, що в Києві так активніше, ніж всюди порушують закон про мову. Напевно, просто люди більше звертаються.
Але навіть зі свого досвіду я можу сказати, що часом в центрі в Києві я приходжу в якийсь заклад і мене обслуговують українською, але десь на районі, в якійсь маленькій кав'ярні я досі мушу просити перейти на українську. У мене навіть була історія, я була в Солом'янському районі на інтерв'ю, після того зайшла випити кави в маленьку кав'ярню, яка виглядала дуже пристойно, нічого не передвіщало біди. І бариста навіть у відповідь на мою українську обслуговував мене російською. Я дуже недовольним голосом попросила його перейти на українську. Він це зробив. Я сіла, п'ю каву, і заходить військова у формі. І він дуже так демонстративно зразу до неї українською і каже: от вам ще пачечка кави в подарунок, і дивиться на мене. І це дуже така смішна історія, але от я думаю про те, що я цивільна, я живу своє цивільне життя в Києві, і навіть мене так сильно тригерить російська в сфері обслуговування зараз, а що мають відчувати військові, які зараз ціною свого життя захищають нашу державність і, зокрема, нашу мову.
Абсолютно. У мене вчора була дуже свіжа ситуація, коли я прийшла на тренування в спортивний клуб. Не буду називати, тому що я сподіваюся, що цю проблему вирішать. І там тренерка, вона десь 85% тренування вона вела російською мовою, і мені це було настільки некомфортно, настільки незвично. Тобто вона каже, там, що робити, а я не можу зорієнтуватися, що вона мені говорить. І розкажу ще смішну історію про те, як я прийшла в перукарню своїм 3,5-річним сином. Він сів мені на коліна, і перукарка до нього говорить російською. А він на неї взагалі ніяк не реагує, тобто вона каже, там, поверни голову, наклони, там ще щось, а він взагалі не реагує. Але я бачу такий бісик в його очах, чому він не реагує. І я кажу, можете, будь ласка, говорити українською, тому що він вас ігнорує через те, що ви говорите російською. Він в цей момент засміявся. <laughs> Вона така, ой, це мені сложно, переводите йому.
Ого.
І, ну, тому це теж не дуже приємна ситуація.
Навіть так. Ну, і це ж, ну, окей, твій син живе в Києві і ігнорує, а, ну, є багато дітей, які вже не розуміють російської, тобто є якісь схожі слова, але не всі слова схожі. І ми справді не мусимо розуміти російську в Україні.
Абсолютно.
А, до речі, нардеп від Євросолідарності Володимир В'ятрович писав допис теж про цей законопроєкт прекрасний. Він писав, що сам факт того, що в парламенті з'являються такі законопроєкти, це дуже-дуже не ок, і монобільшість мала би реагувати на такі речі, якщо вона вважає за необхідне тримати в своїх лавах такого цінного кадра.
І цього кадра ми насправді нерідко згадуємо в цьому подкасті. Наприклад, в травні минулого року ми розглядали законопроєкт, теж який він подав, стосовно того, щоб позбавляти громадянства українців, які виїхали за кордон під час повномасштабної війни. А нещодавно ми з Олегом мали розмову теж в цьому подкасті, який вийшов 19 березня, дуже цікавий, я рекомендую послухати, хто не слухав, про те, що нардепи пропонують дозволити відкупитися від мобілізації, і він теж був співавтором Мазурашу. І якщо він вже подає такі неадекватні і шкідливі законопроєкти, то чому його однопартійці справді нічого з цим не зроблять?
Та тому, що понабирали по оголошеннях. Чому серед монобільшості є тільки там до 40 чи до 50 людей, яким дозволено ходити на ефіри? Через те, що якість народних депутатів вкрай низька. І тому якість низька, тому вони дозволяють собі подавати такі законопроекти, не думаючи, що репутаційно вони впливають загалом на всю владу, в тому числі на президента.
Дуже сумно це чути, і тут лишається нам, як виборцям, слідкувати за тим, що вони ухвалюють, а також на наступних виборах, які будуть після перемоги, врахувати це все при наступному виборі.
Звісно, тому треба уважно слухати подкаст «Ок і шо».
Дякую тобі, Оксана, за всі ці пояснення. Було дуже цікаво поспілкуватися.
Дякую тобі, Марія.
Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати. І я нагадую, що нас можна слухати на подкасти НВ в ефірі Громадського радіо на частоті 99,4 FM в Києві та 93,3 FM у Львові, а також на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud та Spotify. І в коментарях пишіть свої відгуки. Ми дуже хочемо покращувати наш подкаст для вас. Також ставте свої запитання, і ми обов'язково дамо на них відповідь. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.